Привітики, друзі! Вітаю вас на каналі на Б'юті Теревенях. Ми сьогодні теревенимо з вами, розмовляємо про косметику, про декоративні засоби для обличчя. Я вам показую, що є в моїй косметичці і чим я користуюся. В попередньому відео я вам вже показала частину засобів, сьогодні друга частина, тож якщо не бачили першу частину, тож обов'язково подивіться після того, як передивитеся це відео, а ми з вами продовжуємо. В попередньому відео я вам розповідала про кушон, про засоби, які наношу на обличчя перед нанесенням основного макіяжу, наношу коректор, рум'яна і оформлюю брівки. Далі я переходжу до оформлення очей, і в мене є ось такий олівчик для брів, він в мене в відтінку. Відтінок в мене Dark Brown нуль два, коричневий відтінок, бренд в мене Silky, Silky Girl. Я не знайома була з цим брендом, для мене він був новий. Мені потрібен був олівець для очей, я взяла механічний, я пішла в магазин і просто собі його підібрала. Тож тут є точилочка, якщо потрібно його зробити гостреньким, тоненьким, то це можна зробити. Наношу його на слизову, носиться він протягом дня, ну, скажімо так, не так, як мені хотілося б, його потрібно протягом дня трішечки оновлювати, тому що він все-таки як... Е, зникає. <laughs> Не можу підібрати правильне слово для цього, але скажімо так. Е, мені, я не пам'ятаю, скільки він коштував, але в районі десь сто п'ятдесят — сто шістдесят гривень. Е, за таку суму, за таку суму грошей можна було щось і краще по якості підібрати, але я і так була задоволена, що я знайшла олівець для очей. Я шукала чорний, але взяла хоч який-небудь, щоб промальовувати слизову оболонку ока. Я люблю трішечки виділяти, в мене очі такі трішки бліденькі, тож мені потрібен був такий олівчик. От, я пробувала е, від бренду Хабарія, це олівець для брів чорний, я собі його придбала, пробувала наносити на слизисту, він досить твердий. Для слизової він е, не дуже добре підходить, тож це був такий невдалий мій експеримент. Е, з собою з України я привозила ось такий олівець, в мене є від бренду Gosh. Він в мене у відтінку десять, Twisted Brown. Я його люблю наносити в кутики очей і розтушовувати. Він дуже гарно тушується, гарно носиться протягом дня. Його можна наносити як підложку під тіні, на нього дуже гарно тримаються, на ньому дуже гарно тримаються тіні. Задоволена цим олівчиком. У мене, здається, ще щось було від Gosh, але я вже не пам'ятаю. То так давно було, я вже три роки не живу в Україні, у мене там величезна колекція косметики, я вже не пам'ятаю навіть, що у мене там є і від яких брендів.
Е, тож, з олівчиками на цьому все. Далі я наношу тіні на повіки. В мене з собою одна єдина палеточка від Наташа Денона. Отримувала її в подарунок на день народження від сестрички. Так як їхала я в Азію на три місяці, мені потрібна була якась невеличка палеточка, щоб була. В мене були ще з собою однушки тіней, які за цей довгий період, що ми тут проживаємо вже понад три роки в Азії, то вони вже позакінчувалися. Але ось така палеточка тіней від Наташі Денона, я її просто обожнюю. Тут є відтінок, яким можна і складочку промалювати, і в зовнішній кутик нанести, і на всю рухому повіку, і на нерухому повіку. Ну, мені ця палетка, знаєте, як універсальна. Дуже її люблю, дуже мені подобаються ці відтінки. А, називається вона у мене Mini Glam Palette. Це єдина в мене палетка від Наташа Денона, і мені дуже подобається і по якості. Зараз, знову ж таки, чуть не забула вам зробити свотчі. Відвикла я знімати б'юті відео, <laughs> тож інколи забуваю це робити. Так, у мене тут ще від... гарні відтіночки, мені дуже подобаються і, як на мене, вони досить універсальні. Отож, у мене в Україні велика колекція великих палеток є, але з собою лише одна. Не, не купую собі що ще, тому що не знаю, скільки ми тут ще житимемо. Ми зараз проживаємо у В'єтнамі. Хто не дивився попереднє відео, або ще хто не передивився, тож я трішки повторюсь, проживаємо у В'єтнамі, не обростаю великою кількістю косметики, тому що якщо будемо їхати кудись, то все рівно буде складно транспортувати велику кількість косметики. Купую лише по необхідності, те, що мені от на, на зараз, на даний момент необхідно. Е, так, туш. Туш для очей в мене е, ось така від бренду Бровіт. Це тайський бренд, наскільки мені відомо. Купила її, от чисто мені потрібно було зайти в магазин, купити туш для вій, щоб вона була недорогою. Я обрала ось таку, тут така невеличка щіточка, гарно промальовує вона віки. Мабуть, уже з півроку вона у мене. Я так бачу, що вона вже трішечки підсохає, можливо, скоро її потрібно буде обновити, але все рівно ще досить гарно промальовує війки. Закінчиться, куплю від цього бренду обов'язково ще якусь туш, тому що в них велика колекція тушей, і мені було б цікаво ще щось спробувати. Можливо, повторю цю ж, тому що вона мені дуже сподобалася. Гарно вона Витягує війки, трішки дає об'єм, не такий великий об'єм, як я полюбляю, тому що я люблю пишні, гарні такі війки. Ця ж туш не робить так, такої пишності, як я люблю, але все рівно. Е, ну, мені вона дуже подобається, гарно наноситься. До речі, вона відноситься до термотуші, змивається просто теплою водичкою, теплу водичку прикладуєш до, до очей, і вона такими як панчошками сповзає з війок. Ось так, тож я нею задоволена. Так, що ще я хотіла би вам показати, це засоби для губ. В мене їх тут така чималенька колекція, щось вже, можливо, потрібно було б і викинути, але дуже шкода, тому що люблю. Почну з того, що дуже сильно люблю, це ось такий, це така рідка помада від бренду ен і ікс. Відтінок в мене Абу-Дабі. Я обожнюю цю рідку помаду. Вона матова, вона не сушить, не стягує губки, гарно лягає на губи. Протягом дня гарно тримається, не скочується. Єдиний трабл, який у мене вже з нею трапився, це ось ця спіралька, куди закручується пензлик, вона зламалася. І просто у мене в косметичці отак лежить до того часу, поки зовсім з нею не можна буде нічого зробити. Не викидаю, тому що обожнюю цей відтінок. Мені здається, він мені найбільше пасує з усіх моїх помад, які є. Часто використовую, нібито хотілося б вже її закінчити і викинути, але вона якась нескінченна, не закінчується і не закінчується. Ой, я б не, навіть не згадаю, скільки їй вже років, мабуть, більше чотирьох, це так точно. І що відтінок я люблю, що текстура мені дуже подобається. І я не знаю навіть зараз, чи є ця колекція у бренду, тому що якщо порівнювати інші мої матові помади, то ця найбільш комфортніша на губах. У мене є ще ось така помада, досить яскрава. Ліп. Бренд називається I'm Mimi. Я також отримувала цю помаду на тестування. Я вже в попередньому відео розповідала, що я співпрацюю з брендами декоративної та доглядової косметики. Час від часу мені щось на огляд, на тестування присилають, тож деяка колекція засобів, які були мені у мене на огляді, у мене є. Дещо я сама не обираю, так як ось цей досить такий яскравий відтінок. Давайте я його вам покажу.
Він такий, знаєте, фуксія. Але не така, знаєте, яскрава фуксія, а припилена ніби фуксія. Але все рівно цей відтінок досить рідко використовую. Знову забула вам Нікс покажу відтінок. Нікс Абу-Дабі. Мій найулюбленіший відтінок, ось він. Так. Тож, повернемося до цієї помади, вона нібито також комфортна на губах, але із-за такого яскравого відтінку вона не повсякденна. На повсякдень, на повсякдень її не нанесеш. Є в мене ще два, дві також, вони себе позиціонували як тінти для губ, але насправді це ось така матова помада. Також були мені на огляд надані A and Lip бренд, відтінок Lady і відтінок Secret. Оцей відтінок Lady я дуже хотіла підібрати схожий до N Y X Abu Dhabi, але все рівно він відрізняється, трішки не такий. Я вам от поруч покажу. Він е, трішки має рудуватий відтінок, і ось такі відтінки я не досить полюбляю, але ну, намагаюся використати так, як він у мене є, тож хочу, знаєте, в мене така позиція, щоб не марними були зусилля людей, які виготовили цю косметику, витратили на це виготовлення гроші, якісь кошти, а я просто викину це все в смітник, це буде нераціонально. Якщо в мене є цей засіб, то ж я його вже намагаюся по максимуму використовувати. Міксую з іншими відтінками. От, і другий відтінок в мене Secret, він трішки такий, скажімо так, відтінок припиленої е, троянди має. Ось він. Ну, також намагаюся його використовувати. Він мені трішки більше подобається, але знову ж таки він яскравіший. Не кожного дня такий яскравий відтінок можна нанести на свої губи. Припустимо, я взагалі, коли виходжу в макіяжі, мій макіяж – це ось такий щоденний макіяж, як в мене зараз на обличчі. То мені здається, на мене оточуючі трішки <laughs> неправильно дивляться, тому що ну, інколи спека, жара, а я в макіяжі. Але по-іншому я не можу, я себе по-іншому не сприймаю. Тож щодня я роблю макіяж. Я не роблю собі яскраві макіяжі, я просто контурую обличчя, малюю собі брівки, оформлюю очі, губи. Намагаюся це все по мінімуму наносити, знову ж таки, щоб оточуючі правильно реагували на мене, але ну, є як є.
Так, втратила думку, до чого це я вела, ну ладно. Ще є у мене останній, не останній, а передостанній засіб, який я вам покажу. У мене є ще ось такий бальзам для губ від Carmex. Коли мені, я розкажу вам такий секретик свій, коли е, я наношу на губи матову помаду, але хочу з неї зробити глянцеву, я поверх неї наношу просто е, бальзам для губ. У мене це Carmex, він такий трішки ментоловий, має пощіпуючий ефект. Можу просто Carmex нанести на губи без нічого, ну це, звісно, е, ну, це звичайна річ. Але коли я хочу свою матову помаду перетворити в глянцеву, то я поверх наношу а, просто бальзамчик. Так? І останній засіб, так, останній вже, що я вам сьогодні хочу показати, це спрей-фіксатор. Тут залишилося ще на один-два рази. Його я також привозила з собою з України. Це Eveline. Коли я їхала, я збирала косметичку і думала про те, що в Азії, звісно, спека і макіяж може текти, а такий засіб дуже гарно допомагає втримувати макіяж і фіксує його. Тож хочу сказати, що цей спрей дійсно гарно працює. Єдиний недолік його, мені не подобається його розпилювач, він розпилює досить такі крупні краплинки. Мені хотілося б більш такого дрібнішого розпилення, тому що, ну, по-перше, це досить неприємно, коли тобі в рот або на очі потрапляє така ем, чималенька краплинка, і вона довше висихає, тобі потрібно довший час. Коли спрей висох, не залишається від нього сліду на обличчі, він гарно фіксує макіяж, і тоді макіяж протягом дня більш стійкий. Фух, все, показала. Ну, у мене ще є дві помади, які, не знаю, навіть вам показувати чи ні, тому що ними я взагалі не користуюся. Ось така, припустимо, червона яскрава помада, її я взагалі не використовую. Це ми щось замовляли на сайті онлайн і нам в подарунок поклали. Це взагалі була не косметика. Ось така червона помада, але тримаю її на про всяк випадок. Можливо, буде такий випадок, що мені потрібна буде червона помада. І ось така коричнева. Її також не використовую, якось мені її подарували. Але, знову ж таки, вона така рудовата і досить яскрава. Її можна використовувати десь на якийсь вихід, тож вона в мене просто лежить. Ось. Просто вам показала, що в мене вона є. Тут навіть бренд Мабуть, це якийсь, якийсь фейк на Гош, мені здається. Ну, не знаю. Знову ж таки, не варто фокусуватися на брендові, тому що це невідомий, можливо, якийсь азійський бренд, тож нема сенсу шукати там якусь назву та відтінки. Я вам показала всю колекцію, свою колекцію косметики. Обов'язково вам розповім і покажу ще про мої пензлики, як тільки я їх підготую до того, що їх можна буде показувати людям, тому що вони сьогодні брудні, я робила макіяж, тож, відповідно, вони не в належному стані. Друзі, я хочу вам подякувати за те, що ви передивилися це відео. Якщо не бачили першу частину, то закликаю вас перейти та подивитися, там багато також цікавенького. Я вам буду дуже вдячна за вподобаєчку, за коментар та підписку на мій канал. Сподіваюся, вам цікаво зі мною теревенити. Такі ось б'юті теревені у нас будуть час від часу відбуватися. Я вам бажаю гарного дня і бувайте! До зустрічі в наступному ролику!